Терміново Україна насипає на фронт нової мегазброї. Покровськ в очікуванні. Невже саме вона остаточно розкатає армію РФ у пекельних боях? Шок! Наші безпілотники такими лютими ще не були. Світ у захваті, розробки від яких Путіна аж перекосило. У небі з'являється безпілотний винищувач. Його показали вперше. Блискавка вжарила щосили. Загадковий морський дрон розніс еліту РФ у Чорному морі. Неймовірно, він вміє те, на що Москва не наважувалася. Відео: українська балістика таки прорвалася. І це лише вершина айсбергу. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Сенсація: на передовій готується прорив. Нове покоління українських дронів виходить у небо. Китайські мавіки неочікувано стають минулим, поступаючись місцем вітчизняним хижим машинам, створеним спеціально для полювання на ворога. Невже саме ця зброя увірветься у Покровськ?
Існує безліч альтернатив Mavic українського виробництва, зокрема Укроптер, Яуджа та моделі з чарівною назвою Шмавік. Вони більші за дрони DJI, оснащені далекобійним, стійким до перешкод зв'язком, і коштують дорожче. Але вони можуть виявитися більш економічно ефективними завдяки більшій надійності.
Ще одна розробка – дрон Zoom від Frontline Robotics, спроєктований спеціально для дій в умовах інтенсивної радіоелектронної боротьби. Експерти відзначають, хоч частина деталей поки що імпортна, доля українських комплектуючих швидко зростає.
Україна зараз виробляє власні акумулятори, контролери польоту та навіть недорогі тепловізійні камери.
І на носі ще один прорив у сфері оборонної промисловості. Схоже, на арені з'являється ще одна мегазброя від наших. Україна представила світу реактивний безпілотний винищувач FAV-1.
Він здатний розвивати швидкість понад 250 км на годину з дальністю польоту 30 км, стелею 5 тисяч метрів і радіусом виявлення повітряних цілей до 15 кілометрів.
Більше деталей про цю бойову пташку поки не розголошують, але, схоже, в Москві вже час боятися її першого бойового вильоту. Назріває щось по-справжньому пекельне. На арену лютого протистояння із противником, схоже, вийшли і досі невідомі нікому морські дрони із штучним інтелектом. Таке припущення висловило видання Defense Express, коментуючи нещодавню атаку військово-морських сил на елітний спецпідрозділ РФ на буровій установці «Сиваш» у Чорному морі.
Це ще один неназваний морський дрон. Тут варто звернути увагу на аналогічну атаку від ВМС у грудні 24-го року, коли група схожих морських безпілотників носіїв FPV-дронів атакувала газові платформи. Вочевидь, за майже рік деяке обладнання та його розташування могло змінитись, як могла й з'явитись надбудова, але загальні риси, такі як підвищення над двигуном чи форма корпусу, залишились. Проте це лише припущення.
Тим не менше, серед здогадок, що за загадкова зброя вивела з себе сили противника, безпілотник «Баракуда-9» або ж варіація морського дрона «Сі Бейбі».
Проте найбільш імовірним варіантом є те, що для камікадзе удару було застосовано «Баракуда-9», а для запуску FPV-дронів або Sea Baby, або той неназваний, але модернізований безпілотник з атаки минулого року.
Від нічних діпстрайків до прицільних ударів по логістиці українська зброя працює синхронно і без пощади. Дрони рвуть тил, балістика краде ворога запаси, а фронт поступово прогинається під контролем наших підрозділів. Російські склади горять, комунікації зламані, а резерви розбиті. Режим намагається заліпити діри, але часу мало. Детальніше про те, яку смертоносну машину запустили наші та якою катастрофою вона може обернутися для противника, у сюжеті вже за мить.
Саратівський НПЗ вчетверте за осінь під ударом дронів. Під час атаки у місцевому аеропорту 6 годин діяли обмеження на польоти.
Это один из старейших НПЗ на территории Российской Федерации. Он производит до 20 видов продукции. В первую очередь это бензин, дизельное топливо и мазут. Соответственно, данное предприятие аффилировано в структуру российского ВПК. То есть занимается логистической составляющей российской армии как на территории Российской Федерации, так и непосредственно на территории Украины.
Успішними також стали польоти українських дронів на тимчасово окуповану територію Луганської області, де було вражено логістичні об'єкти російської армії. Росія продовжує наступати на Покровському напрямку. Ситуація для ЗСУ тут складна, але контрольована. А це кадри, як українські захисники зустрічають там окупантів. Ці кадри також із Покровського району. На них російський солдат використовує кастрюлю, щоб сховатися від оператора українського дрону.
По распоряжению главкома Сил обороны Украины Сырского в Покровск переброшены как дополнительные оперативные резервы, так и спецподразделения Главного управления разведки Министерства обороны Украины, Сил специальных операций и Службы безопасности Украины. На данный момент, по оперативным данным, российская сторона готовит в Покровске две кровавые провокации под так называемым чужим флагом, целью которых будет обвинить силы обороны Украины и украинское разведсообщество в нарушении правил и норм ведения войны.
Кремлівський диктатор дав своїй армії вказівку забезпечити зелений коридор для пропагандистів, щоб ті підготували перекручену інформацію для своєї аудиторії. Але схоже, що не всім вистачає фантазії, щоб створювати новини. Наприклад, зет-пропагандист Максим Калашніков прямо заявляє, що Росія за підсумками війни зазнає поразки.
Очень нетриумфальный итог. Фактически ведь Вот те цели, которые нам обозначили в феврале 2022 года, помните, они окажутся недостигнутыми.
Ще одна погана новина для Росії: біля берегів річки Нарва помітили російський катер із прапором Вагнера. Відео опублікувало МЗС Естонії. У відомстві жартома поцікавилися, чи не йде ПВК знову на Москву.
На данный момент именно ПВК ЧВК «Вагнер» используется в моменте дестабилизации ситуации на границах со странами НАТО. В первую очередь это балтийские страны и, соответственно, Польша. Напомню, на территории Республики Беларусь легализировано присутствие ЧВК «Вагнер», причем в юридическом поле.
Двоє військових із КНДР, яких сили оборони взяли в полон у Курській області у січні цього року, просять відправити їх до Південної Кореї. Заявляється, що північнокорейці перебувають у тяжкому психологічному стані і навіть намагалися завдати собі шкоди.
Они прекрасно понимают, что на родине и они, и их члены семьи будут физически уничтожены в момент возможного возвращения непосредственно в КНДР. Вот это та действительно методичка, которая была доведена до военнослужащих КНДР на момент участия их в боевых действиях непосредственно на территории Российской Федерации в моменте противостояния силам обороны Украины. Поэтому не случайно были факты подрыва военнослужащих КНДР, чтобы не попасть в плен.
Глава Пентагону заявив, що США та Китай налагодять військову співпрацю для врегулювання конфліктів. Для цього Сполучені Штати та Китай створять нові канали зв'язку між збройними силами своїх країн.
Речь идет о предотвращении возможных провокаций против государства Тайвань. Не случайно Трамп заявил о том, что китайская сторона предупреждена о возможных последствиях, связанных с реализацией именно планов по непосредственному вторжению на территорию данного государства. Поэтому, по всей видимости, речь идет об установлении коммуникаций, которые позволят избежать создания очередного так называемого Карибского кризиса, но уже в Тихоокеанской зоне, то есть противостояние двух ядерных государств.
Німеччина передала Україні системи протиповітряної оборони «Петріот». Про це заявив президент Володимир Зеленський і наголосив, що кожен новий елемент посилення ППО наближає завершення конфлікту та знижує можливості Росії продовжувати повітряні атаки.
Українська балістика вривається. Наші знову показують майстер-клас. Москву від такого плавить. ЗСУ змогли. Російський «Орєшнік» перетворився на уламки, а таємні склади ворога вибухають під прицільними ударами української балістики. Фламінго і Нептуни точними пострілами прошивають саме серце Росії. Плани Путіна сипляться, як пісок крізь пальці. У небі панують люті дрони, перед якими безсила навіть хвалена ППО Кремля. А паляниця вже тримає курс на Москву.
І це лише пролог до великої грози. Що ще готує ЗСУ, про це вже за мить.
Україна знищила «Орешник» на території Росії. Про це заявив голова СБУ Василь Малюк. Якою саме зброєю користувалися українські спецслужби, не заявлено, але тим не менше українська збройна промисловість значно розширюється з кожним роком. Україна успішно використовує в парі ракети «Нептун» та «Фламінго» для ударів по Росії. Про це журналістам розповів президент Володимир Зеленський і зазначив, що це не масове використання, але вже є перші відчутні результати щодо цієї зброї.
В дальнейшем, я думаю, что ракеты, которые будут, вернее, ракетные атаки, которые будут производиться с помощью «Фламинго» или с помощью «Нептунов», они будут идти с большим количеством разных видов беспилотных систем, беспилотников, которые каждый будет выполнять свою функцию. Кто-то будет отвлекать ПВО, кто-то будет уничтожать ПВО, кто-то будет создавать помехи, кто-то будет делать подавление с помощью РЭБа.
Також президент згадав про використання ракети дрону «Паляниці», яка вже в десятках випадків вразила військові склади ворога. Другою позитивною тенденцією Зеленський назвав використання ракети дрона «Рута», яка вперше пролетіла 250 кілометрів та вразила морську вежу.
У нас достаточно много разработок именно ракет-дрон. И есть аналитики, которые говорят, что это все крылатые ракеты небольшого размера. Я не совсем с этим согласен по одной простой причине. Потому что обычно крылатая ракета — это то, что имеет какую-то механизацию крыла. То есть запускается ракета либо с воздуха, либо с земли, потом открываются эти крылья, и они создают аэродинамическую силу, которая позволяет крылатой ракете далеко лететь. Те же наши украинские ракетодроны — это неподвижное крыло, то есть которое раз и навсегда было установлено, которое не нуждается ни в каких там специальных пусковых установках, специальных футляров, которые вставляют в эти пусковые установки для того, чтобы обеспечить унификацию.
Однак найбільшим успіхом українців вважається масове використання дронів «Камікадзе Лютий», яке налічувало до 300 БПЛА.
«Лютый» — это система немножко с другой концепцией. Она ни внешняя, ни внутренняя, она ничего общего с шахедом не имеет. И ее и система управления, и система наведения, и элементы, которые там есть, распознавание образов, донаведения, искусственного интеллекта, они абсолютно ничего общего не имеют с шахедами.
У бойовому навантаженні та далекобійності покращилися морські дрони Служби безпеки України. Вони можуть вражати понад 1500 кілометрів. Вперше їх застосували у 2022 році під час атаки на кораблі Чорноморського флоту РФ в Севастопольській бухті. І з тих пір ці безпілотники постійно еволюціонують і вдосконалюються.
Способов уничтожения у нашего СБУ значительно больше стало, чем его было раньше. И там уже не только малюк, там есть много других вещей. Если есть задача для малюка, используется малюк. Если есть задачи для других дронов, используются другие дроны.
Із серпня поточного року заявлено про серійний випуск ракети «Фламінго», здатної вражати цілі на відстані 3000 кілометрів. Модернізований «Нептун» уже рік успішно працює за наземними цілями наразі на відстані до 400 кілометрів. Заявлено, що скоро він битиме і до 1000 кілометрів.
Як ви оціните успіхи українського ВПК? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 480 тисяч підписників. Далі більше побачимось.